Так, Аня, перевір їх, можливо, є, що дві зліплені в одну, там якісь кишеньки, можливо.
А ви в рукаві ще провірте.
Все добре. Перевір, можливо, в рукавах щось є.
А оцим запасним покажіть.
Я навіть їх закотить можу. Раз в житті я таке зроблю, раз так просять, я закочу рукави. Ніколи більше такого не повториться, тільки для вас і тільки сьогодні. Аня, все добре? Так?
А в галстуку провірте.
Дивимось. Перевір, є тут з цього боку щось дивне? З цього. Все добре? Так, це в нас сьогодні експерт, так? Як тебе звати?
А воді?
Як тебе звати? Руслан, будеш експертом сьогодні.
А воді?
Так, дивимось уважно. Дві кульки. Одну кульку я візьму в кулак, ось цю другу візьми в кулак ти. Дуже міцно стисни. Хто мою зможе зловити? Готові? Я підкину її. Тебе за вухом. Візьму її. Хто її зловить? Аня, відкривай кулак. І уяви, що в тебе четверта кулька. Візьми її в кулак. Візьми в кулак. Підкинь Ані до цих трьох, що вона тримає. Підкидай. Аня, відкривай кулак. Саме цікаве, дітка, яка це форма? Яка це форма? Так. А якщо круг розірвати напополам, частину Аня візьме в кулак, частину я заховаю. Що в Ані має вийти?
Круг.
Логічно, півкруг. Відкривай кулак.
Круг.
Чекайте, а якщо сердечко розірвати напополам, що має вийти?
Два сердечка.
Логічно, два сердечка. Оплески для